Так, вітаю, друзі. Установив я знову свій гілкоподрібнювач уже для роботи. Тут в мене в прицепі трошки я обрізав яблуньок, зібралась така трошки кучка. Об'єм невеличкий, але це вже перша справжня робота. Ну і я замість відра зразу поставлю сюди ящичка, якраз він влазить. Ну і все, і поїхали.
А коли залишається така дрібнота або тонкі, я там уже показував, просто на зупиненому апараті напихаю в бункер, ну, щоб по одній гілочці не пихати такі тоненькі, щоб холосту не метеляло двигуном, то так напихаємо, тоді запускаємо. Ну, він також добре перемолує і дрібненький, бачите. Ну і дивіться, залишились тут такі більш товщі, ну їх треба попередньо підготовити. Бачите, отаку розкаряку воно ну, ніяк не візьме, бо не залізе. Тобто деякі треба пообрізати. Ось таку, ну тоньшу ми подрібнемо, ну це товще піде на дрова. Так, ну дивіться, я ці підготовив, більш-менш рівненькі. Ну, ці розкарякуваті і вони товстенькі, це я беру на дрова. Хоча оці теж такі я беру на дрова, бачите, тут більше тридцяти міліметрів. Але ми посмакуємо цими дровцями для, задля експерименту.
І оце скільки в мене вийшло. Буквально за декілька хвилин два ящички, повне відро такої відмінної щепи на топку. Дуже добрий апарат. Мені взагалі супер подобається. Компактний, рубає, ріже, то, що треба. Е, мене питають, як щодо сухих дров. Ну, дивіться, я взагалі отаку щепу сиру до тридцяти міліметрів, до трьох сантиметрів рубаю. Далі беру дрова. Сухими також проблем не буде, але я думаю, також ну, до тридцяти сантиметрів. Бо якщо товсті е, навантаження буде значно більше на апарат і на ножі, ножі швидше будуть затуплюватися, ну і на двигун буде навантаження. Якщо багато таких дрючків, часто там один за одним, якщо там в ряди годи пускати його між сухими, між тонкими гіляками, якщо він їх перемелює, то я думаю, все буде добре. Але ж апарат покаже, якщо він не в змозі, якісь там товсті сухі буде пропустити, він просто буде клинити. А взагалі, як ви будете відноситись до апарата, так він вам буде і служити. Не зловживайте його можливостями, і він вам буде служити довго вірою і правдою. Ну все, на все добре, всім до зустрічі.